Олег Ляшко – український політик, лідер Радикальної партії, кар'єру починав як журналіст на початку 90-х. Був редактором кількох друкованих видань. З 2006 року пройшов у парламент з блоком Юлії Тимошенко, 2012-го вже як лідер своєї партії. 2014 року балотувався у президенти України, посів третє місце.
Вітаю вас в ефірі програма «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко, гість нашої студії, народний депутат України Олег Ляшко. Добрий вечір, пане Олеже.
Вітаю.
Ми поговоримо сьогодні про коаліційну угоду, формування нового Кабінету міністрів і, мабуть, початок роботи Верховної Ради восьмого скликання. Отже, пане Олеже, я так розумію, що завтра має засідати підготовча група щодо першого дня засідання парламенту. От, власне, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, слухачам, які питання там мають розглядатися.
Це продовження засідання, чергове засідання, бо ця робоча група сформована тиждень тому і вже кілька разів ми засідали, я член цієї робочої групи. Там обговорюється питання щодо підготовки першого засідання, урочистого засідання Верховної Ради, складання присяги народними депутатами, формування тимчасової президії. А далі, уже коли відкривається перша сесія нової Верховної Ради восьмого скликання, там визначений вчора нами був порядок денний. Зокрема, план роботи такий. Починає роботу нова Верховна Рада 27 листопада о 10 годині. Голова Верховної Ради попереднього сьомого скликання Олександр Турчинов відкриває і закликає депутатів скласти присягу. І весь зал, всі 423 чи скільки там обраних народних депутатів, складають присягу.
Вони вже всі зареєстровані?
Більшість зареєстрована станом на сьогоднішній день, майже там до 400 зареєстровані. Ті, хто не встиг зареєструватися до четверга, бо взагалі законом передбачено, що упродовж 20 днів з моменту оголошення Центральної виборчої комісії результатів виборів депутати мають право визначитися, де вони будуть працювати, чи депутатами, чи за попереднім місцем роботи. Цей термін спливав би 2 грудня. Але саме за моєю пропозицією, я пропонував взагалі 25 листопада провести засідання нової Верховної Ради. Зійшлись на компромісному варіанті 27-го, бо я вважаю, в умовах війни, в умовах економічного фактично колапсу, ну, ми не можемо дозволити собі збирати Верховну Раду через півтора місяця. Ті, хто став депутатом, хай швидше визначаються, а не 20 днів тягнуть. Коли йшли на вибори, всі ж обіцяли манну небесну, а тепер їм 20 днів визначатися. Швидше це треба робити.
Ну, тобто погодили 27-го, так.
Да, 27-го о 10 відкривається засідання Верховної Ради. Турчинов Оголошує про складення присяги. По Конституції передбачено, що присягу зачитує найстарший за віком народний депутат України. Сьогодні серед обраних найстарший за віком Юхим Звягільський. Другий за ним, різниця місяць різниці, Юрій Шухевич, обраний від Радикальної партії. Юхим Звягільський написав заяву про входження до так званого опозиційного, а насправді злодійського блоку, це недобитки банди Януковича, які, дякуючи в тому числі нинішній владі, пролізли до парламенту замість того, щоб сидіти по тюрмах. Тому ми були категорично проти того, щоб Шухевич відкривав Верховну Раду.
Щоб Звягільський відкривав.
Щоб, вибачте, помилився, да, щоб Звягільський відкривав Верховну Раду, тим більше, що вибори відбулися на його окрузі шляхом маніпуляцій, він отримав мандат народного депутата лише отримавши підтримку 1400 голосів виборців. Тобто це нонсенс. За 23 роки незалежності ніхто не обирався депутатом, отримавши лише 1500 голосів виборців. Але є пряма норма Конституції, яка передбачає, що старший за віком. І от для того, щоб уникнути цієї протистояння в залі, уникнути взагалі збурення, бо наше завдання яке? Людям набридло, коли в Верховній Раді б'ються один з одним. Тому вирішили на погоджувальній групі, знайшли консенсус, як кажуть, і всі одноголосно вирішили, що всі народні депутати зачитують одночасно присягу. І тому зачитується присяга, потім оголошується перерва на годину, народні депутати підуть, здадуть підписаний текст присяги, взамін отримають карточки для голосування, отримають постійні посвідчення народного депутата, бо якщо, наприклад, зараз у нас тимчасові посвідчення, то потім, от моє, наприклад, тимчасове посвідчення, телеглядачі його побачать, то потім вони, депутати, всі отримають постійні посвідчення. За годину повертаємося до залу і утворюємо тимчасову президію Верховної Ради на період до обрання голови Верховної Ради.
Тобто з представників кожної політичної сили.
Так, тимчасова президія у складі 6 осіб, по одному від кожної партії, від нашої, від Радикальної партії, у складі тимчасової президії буде Юрій Романович Шухевич. Я, як лідер фракції, відмовився від цієї честі бути в тимчасовій президії. Я вважаю, що присутність тимчасовій президії українського парламенту Юрія Шухевича, сина легендарного командира УПА Романа Шухевича, це є відновлення історичної справедливості і це є торжество українського духу. І нехай Юрію Романовичу 81 рік, але це легендарна особистість, який понад 30 років відсидів у тюрмах за свої погляди, за любов до України, і саме тому ми делегували його до тимчасової президії. До речі, є така особливість, про яку не повідомляли, я відкрию невеличку таємничку. Значить, усі документи, які будуть оформляти з тимчасової президії, зважаючи на те, що Юрій Шухевич сліпий, він не бачить, Для нього всі документи будуть виготовлені шрифтом Брайля, у тому числі і присяга народного депутата, яку він буде складати. Хоча я особисто говорив із Юрієм Шухевичем, у нього феноменальна пам'ять, у 81 рік, і він текст присяги, там два абзаци, він її на пам'ять знає. Але все одно ми вирішили, що для того, щоб в людей були рівні можливості, в тому числі людей з обмеженими можливостями, йому треба виготовити цей текст присяги.
А як же потім бути законопроектами?
Так само будемо виготовляти. Ну а як ліки сьогодні виготовляють? Для людей, які не бачать, ліки в аптеках продаються з маркуванням шрифту Брайля. До речі, я хочу сказати, що вперше за 23 роки незалежності ми маємо в українському парламенті людину, яка є сліпою. І це мене, до речі, і дивує, і обурює, бо в Україні понад 300 тисяч сліпих людей, які не бачать, це величезна армія людей. І глухі, і сліпі, і німі – це такі ж громадяни України, як і всі ми з вами, і тому вони мали б бути представлені в парламенті, в органах влади. На превеликий жаль, знаєте, коли ти не хворий, коли ти не людина з обмеженими можливостями, як у нас сказали раніше, інвалід, тоді ти не розумієш проблем цих людей. Тому немає пандусів у під'їздах, неможливо в громадському транспорті, людина на інвалідному візку ніколи не заїде в громадський транспорт. Тобто це те, що, до речі, відрізняє нас від Європи. Там європейська інфраструктура завжди будується з врахуванням потреб людей з особливими потребами. А у нас все робиться як для нормального. А коли людина стає внаслідок чи ДТП, чи якихось особливих життєвих обставин, стає людиною з особливими потребами, тільки потім вони згадують, що треба ж згадувати і про цих людей. А таких людей в нас майже 2 мільйони, і тому треба про них пам'ятати. Що стосується далі роботи Верховної Ради, значить, обираємо тимчасову президію. Далі порядок денний такий. Виступає голова Верховної Ради із доповіддю про стан законодавчої роботи в Верховній Раді минулого скликання. Далі виступає голова робочої підготовчої групи Володимир Гройсман про підготовку Верховної Ради. Далі виступає прем'єр-міністр Яценюк і оголошує про складання повноважень і прем'єр-міністра, і всього складу уряду перед новообраною Верховною Радою. Це процедура, яка передбачена Конституцією України. Далі оголошується, береться перерва на півгодини в залі, вирішили, що прямо в залі Верховної Ради проводимо засідання і формуємо фракції, для того, щоб не втрачати темп, не розходитися десь там по кулуарах. Хай люди бачать, хай і журналісти бачать. Формуємо фракції, оголошується про сформування фракцій. Такі фракції буде 6.
Тут щодо фракції, це ж і з мажоритарників також.
Звичайно, фракції формуються за участю партій, які подолали 5-відсотковий бар'єр. Таких партій 6.
А позафракційні?
Але є правильно, от я хотів сказати, а от позафракційні, які пройшли, наприклад, позапартійні і хочуть об'єднатись, то вони відповідно до регламенту можуть робити групи. Групи У правах прирівняні до фракцій. Тобто фракції формують партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр, групи формують позафракційні депутати, які об'єднуються там з тих чи інших інтересів. Хтось об'єднується заради того, щоб подерибанити бабло, хтось об'єднується, наприклад, заради того, щоб відстоювати інтереси виборців, а хтось об'єднується тому, що, наприклад, ми пропонуємо зробити міжфракційне об'єднання по добудові Охматдиту, де тисячі наших дітей, нова лікарня стоїть недобудована, і батьки вимушені наших дітей, онкохворих, возити в Білорусію, возити за кордон, замість того, щоб закінчити будівництво власної лікарні, нікуди не возити своїх дітей, а отримувати тут можливість операційного втручання на найвищому світовому і європейському рівні. Отже, формуються фракції, потім формується коаліція, бо фракції є суб'єктами формування коаліції. Коаліція...
Позафракційні групи можуть входити до коаліції?
Ні, не можуть. Відповідно до коаліційної угоди, ось вона переді мною, це, до речі, оригінал угоди. От ви бачите оригінальні підписи Ляшко, Яценюк, Тимошенко, Гройсман, Луценко і Сироїд від «Самопомочі». Це оригінал я збережу для історичного музею або, наприклад, для якогось музею артефактів, якщо ця коаліційна угода не буде виконана, як і всі попередні, які не виконувалися. Я про це окремо скажу.
Ну, будемо сподіватися, що буде виконуватися.
Да, я про це хотів би окремо сказати. Так от, формується коаліція, оскільки в складі коаліції зараз десь орієнтовно 300 народних депутатів, 305 за попередніми оцінками, тому вирішили так само збори фракцій по формуванню коаліції провести в залі Верховної Ради. Я наголошую нашим і слухачам, і глядачам, що все це відбуватиметься під час прямої трансляції. Тобто ви будете фактично, шановні браття і сестри, ви будете фактично присутні під час історичних подій. І я наголошую, після Майдану це надзвичайно важливо, коли все робиться публічно, не кулуарно, не десь там під ковром, а публічно в залі Верховної Ради під час прямої трансляції.
Як ви гадаєте, не може бути якихось змін в останній момент? Ну, можливо, у когось там щось в думках змінилося.
Ви знаєте, ну, ми, як кажуть, знаєте, як кажуть, ми предполагаємо, а Господь розполагає.
За процедурою я маю.
Тобто все може бути. Але я кажу те, що станом на сьогоднішній день прийнято рішення робочої групи, затверджено графік першого засідання Верховної Ради, і чітко по цьому графіку я вам розказую все, що буде. Щодо, якщо ви маєте на увазі, чи можливі зміни серед підписантів коаліційної угоди, станом на сьогоднішній день цю коаліційну угоду підписали 5 лідерів партії, і хотів би я подивитися на того самогубця, лідера партії, який відкличе свій підпис і з якого приводу мені хотілося б знати.
Ну, тут для цього треба розуміти, наскільки спокійно відбувався процес погодження цієї коаліційної угоди.
Насправді процес погодження коаліційної угоди, сказати, що відбувався спокійно, це буде неправдою. Там тривали дискусії, до речі, журналістів спеціально не запросили, знаєте, щоб учасники коаліційних переговорів не піарилися.
Бо ви ж знаєте, що коли стоять телекамери, всі працюють на телекамеру. А коли телекамер немає, то тоді люди говорять більш-менш щиро те, що вони думають і так далі. І тому я вважаю, що це було правильно в робочий процес не втручати журналістів. Коаліційна угода робилася важко, тут 77 сторінок. Тут надзвичайно багато принципових і важливих речей для нашої держави, як ми вважаємо, Радикальна партія, як один із підписантів цієї угоди. За нашою пропозицією сюди було включено цілий ряд моментів важливих для країни. Зокрема, ми саме за нашою ініціативою було включено восьмий розділ забезпечення прискореного економічного розвитку, бо ми вважаємо, що питання економічного розвитку – це питання номер один в державі, бо якщо не буде зниження безробіття, не буде створення нових робочих місць, не буде економічного розвитку, не буде відновлення національного виробництва, то не буде нічого іншого, ні національне.
Це дуже болісні реформи.
Це реформи, які вкрай необхідні країні. Сказати, що вони приємні, ні. Вибачте, але коли лікування людина проходить, хвора, онкохвора людина проходить хіміотерапію, я, слава Богу, цього не знаю, дай Бог нікому цього не знать, але я знаю зі слів. Коли люди це переживають, не дай Бог нікому це переживати. Але немає іншого способу врятувати людину. Так само країна. Ми за 23 роки на місці топтались, тільки крали і брехали, брехали і крали. От сьогодні у нас ракова пухлина, яка дала метастази. І для того, щоб врятувати оцей організм під назвою Держава Україна, треба радикальні, рішучі і болісні реформи. Як би того не хотілося, можна далі брехати, розказувати, що ми прийдемо і все зробимо, але нічого не зробимо, якщо не проводити реформ.
Ну от на ці реформи всі погодилися, ну от підписанти.
Але а куди діться? А куди діться? Слухайте, ми всі на одному підводному човні. І коли я кажу, що ми всі, я маю на увазі не тільки політиків, які в Верховній Раді, я маю на увазі всіх громадян України. Нам немає куди тікати за кордон. В мене немає вілли поза кордонах, ні всередині країни, ні за кордонах. В мене немає там рахунків, мої діти там не народжувались і не навчаються, а моя донька у київській школі рядовій навчається. І мені нема куди тікати. І тому в мене вихід один. Або ми тут наведемо порядок, або, вибачте, ми всі потонемо на цьому підводному човні. І завтра танки Путіна стоятимуть у Києві. Тому, чого я й кажу за коаліційну угоду, для Радикальної партії це перша коаліційна угода, яку ми підписали. Так от я дуже хочу, щоб це була не остання коаліційна угода. А вона буде не остання за однієї умови. Якщо хоча б частину, я не кажу все, я не ідеаліст, але хоча б частину, 20-30% з того, що тут записано, виконать, і вже слава Богу, і вже ти матимеш перспективу, бо люди побачать реальні зміни. А якщо, як завжди, підписали коаліційну угоду і забули, То мене в такій коаліції не буде. Бо я йшов в коаліцію не за посадами. Я йшов в коаліцію не для того, щоб отримати якісь преференції. Коаліція сьогодні – це зашморг на шию. Це, знаєте, як камінь повісити собі на шию і плигнути в озеро. Але іншого шляху немає. Бо 1 200 000 людей, які голосували за радикальну партію, які голосували за інші політичні сили, що підписались під коаліційною угодою, вони ні мене, ні інших не делегували до парламенту, щоб ми гризлись між собою як собаки і сиділи збоку, спостерігали, як гине країна, і критикували. Той час пройшов. Сьогодні треба радикальні, рішучі дії. Іншого варіанту врятувати країну немає. Від агресії, від економічного колапсу, від обвалу гривні, від обвалу цін і так далі, і так далі. Тільки рішучі, радикальні, болючі почасти дії. Але наголошую, болючі для всіх. Бо в нас же привикли як? Помните цього попередника Азарова? Розказує, ви затягніть люди пояса, а собі ж не затягують. Людям зашморг затягують, а собі зняли обмеження в частині перебування, граничного перебування на службі, хоч до 100 років сиди, вперед ногами, потім тебе з прем'єрського кабінету на Байкове кладовище винесуть. Зняли будь-які обмеження в зарплатах, пенсіях, як завжди сиділи на державних дачах за державний рахунок, тратили на це десятки, сотні мільйонів, а людям кажуть, ви затягніть пояси. Так от я кажу, якщо затягувати пояси, то всім. Від президента, від прем'єр-міністра до рядової людини. Але при цьому треба пам'ятати, поки гладкий схудне, худий здохне, помре. Тому треба підходити диференційовано. У нас є люди з особливими потребами, у нас є люди-пенсіонери, які на 1000 гривень пенсії живуть і не знають, чим комуналку заплатити. У нас є люди-матері, які народжують дітей, яким треба підтримка. Тобто, коли держава, вона повинна, балансуючи бюджет, балансуючи соціальні видатки, треба обов'язково враховувати людей з особливими потребами.
Пане Олеже, потім за процедурою, я так розумію, цю коаліційну угоду мають затвердити і представники всіх фракцій.
Так, за процедурою ми в залі 300, дасть Бог, депутатів піднімають. До речі, унікальне явище за всі 23 роки незалежності.
Ну, фактично, це буде конституційна більшість, так?
Ніколи коаліція, тим більше демократична європейська коаліція, ніколи не мала конституційної більшості. Сьогодні є всі можливості. І тепер від нас, від депутатів залежить. Або зробимо, або нахрен з пляжа назавжди, назавжди. Бо якщо вже 300 голосів маєте і нічого зробити не можете, то на що ви тоді, паразити, здатні? Що вам ще треба?
Так от, і потім всі голосують, так?
Тільки диктатуру. Так от підписують лідери коаліційних фракцій коаліції, ми п'ятеро, Бо злодійського блоку не буде в коаліції, це окремо прописано в коаліційній угоді, що оскільки в нас різна мета і різне бачення.
Ну, я так розумію, вони і не прагнули там сильно. Вони...
Та ні, ну я думаю, що якби цим поросятам поставили корито наповнене, та вони побігли аж тільки так. Ну хіба в них якісь принципи є? Їм треба корито, і щоб пожрати і поспати. Оце все, що їх цікавить. Але сьогодні вони, звичайно, сидять збоку і критикують, і нічого не роблять. Лідери фракцій підписують коаліційну угоду, і після цього починається процедура виборів. Перше вибираємо голову Верховної Ради, далі заступників голови Верховної Ради, далі призначення уряду і прем'єр-міністра.
А ви думаєте, це все в один день можна?
Я сподіваюся, хотілося б, щоб ми в один день все це зробили. Суспільство не чекає, ситуація на фронті, ситуація в економіці цього не чекає. Оці всі коаліціади, прем'єріади, формування уряду тижнями – це велика розкіш, ми не можемо собі цього дозволити.
Ну, якщо ви вже проговорювали якісь кандидатури і маєте якісь погоджені варіанти, то це можна дійсно зробити швидко.
Так, питання прем'єр-міністра обговорювалося, і це не має жодної таємниці в цьому. Є кандидатура Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, і саме його буде висувати коаліція. Що стосується кандидатури голови Верховної Ради, то від блоку Порошенко на цю посаду буде висуватися кандидатура Володимира Гройсмана, який зараз очолює робочу групу по підготовці першого засідання Верховної Ради. Не виключено, що будуть і інші кандидатури на голову Верховної Ради.
Ну, можливо, вже Турчинов знову ж таки.
Так, але розумієте, в чому справа? Якщо це коаліція, то треба діяти узгоджено. Роздрай, протистояння, сварки, гризня людям набридли, коли вони дивляться, як сваряться за посади, як не можуть поділити, як тижнями, місяцями ділять ці посади. Тому цей час, особливо після Майдана, пройшов. Люди гинули не за те, щоб держиморди гризлися за посади. Тому хай гризуться там десь під коврами, а 27 числа хай виходять у Верховну Раду і голосують.
Ну, от я чомусь запитую, чи проговорювалося, чи погоджувалося, щоб уже ж не було такого, що хтось оп, і в останній день я передумав.
Я думаю, що, в принципі, питання так і обговорюються десь. Справа в тому, що я не беру участі в жодних закулісних перемовинах. Все, що я знаю, це те.
Ні, ну, можливо, вони не закулісні, можливо, вони так просто при закритих дверях зачинених, без преси.
То я ж і кажу те, що мені відомо, що на посаду прем'єр-міністра Яценюк від Народного фронту, а на посаду голови Верховної Ради буде висуватися від блоку Порошенко кандидатура Гройсмана.
Ну, і тому зараз уже точаться розмови про те, що має зробити коаліція протягом 100 днів. Ну, це традиційно. 100 днів, а потім звіт. Ну, от, на вашу думку, що мала б зробити коаліція протягом 100 днів своєї роботи?
Я думаю, що відповідь на ці запитання риторичні, вона є очевидною. Перше, Кредит, який видали громадяни, кредит довіри політикам, він надзвичайно обмежений. І термін його погашення так само дуже короткий. Тобто, якщо в ближчій перспективі не будуть реальних, рішучих, радикальних кроків, спрямованих на підвищення рівня життя громадян, на стабілізацію економічної, політичної, соціальної ситуації, то це буде не на користь країні і це буде не на користь нашому суспільству. Тому цілком очевидно, що коаліція має діяти рішуче. І я вважаю, що першочергові завдання коаліції – це економічні реформи. Це головне, що сьогодні треба. У людей немає коштів годувати свої сім'ї, немає коштів платити за медицину, за комуналку, за кусок хліба. От що треба робити. Реальні і радикальні реформи. І ці реформи треба починати з конституційної реформи. Це децентралізація влади, це баланс між владами, президентом, урядом, прем'єр-міністром, відповідальність влади, прозорість влади. Це те, що дасть можливість знизити рівень корупції, адже саме від корупції, від безвідповідальності влади ми маємо всі ті проблеми, які сьогодні є в країні. Я думаю, що одне із першочергових завдань коаліції – це відновлення національного виробництва через зниження податків, через відновлення економічного росту шляхом зміни грошово-кредитної політики. Подивіться сьогодні, який курс гривні до долара. Банки кожен день закриваються, люди депозити забирають, золотовалютний запас Національний банк продає. Отут треба стабілізувати ситуацію в царині державних фінансів. А для того, щоб її стабілізувати, треба робити ставку на відновлення національного виробництва. Воно буде відновлюватись, коли не буде корупції, коли будуть низькі податки, коли будуть дешеві кредити, коли не буде залежного правосуддя тощо. Тобто наступна реформа – це правосуддя, реформа системи судочинства для того, щоб ми мали суди, де ми можемо знайти правду, не тому, що в тебе є брат, сват, чи блат, чи гроші, чи волохата рука, а тому, що на твоєму боці закон і справедливість.
Пане Олеже, от якщо щодо економіки, ну і наш прем'єр казав, і я так розумію, багато хто так і вважає, що має бути певний ефект економіки шокової терапії, але це боляче. Питання в іншому, як довго це буде боляче для людей, скільки терпіти, щоб відчути поліпшення, стабілізацію і поліпшення.
Ну, знаєте, для того, щоб, якщо вже шоковій терапії має бути економіка, то для всіх. І в першу чергу шокова терапія для олігархів, а не для простих громадян.
Ну, для всіх.
Бо вона,
Просто вони так сильно не відчують, а от проста людина відчує.
так от, якщо створити умови для того, рівні умови для ведення бізнесу, Дешеві кредити, щоб люди мали можливість взяти ці кредити, заснувати свої підприємства, відсутність корупції, щоб не треба було хабарів платити, олігархи, щоб поділилися своїми статками через перерозподіл доходів, закрити офшорні зони, підняти їм податки, а для малого і середнього бізнесу знизити ці податки. Отоді, можливо, народ і сприйме цю шокову терапію, бо вони побачать, що воно для всіх, і це робиться з метою відновлення економічного зростання. А коли шокова терапія для мільйонів, а для тих, хто жирував, хто заробляв мільярди, нічого не міняється, то люди цього, безумовно, не підтримують, і ми, як радикальна партія, цього підтримувати не будемо.
До речі, пане Олеже, а як от ви збираєтеся, ви казали, що у вас в партії переважно всі, хто не був колись народним депутатом, ну, окрім вас.
Так.
Є ще «Самопоміч», де приблизно така ж картинка. Є багато тих, хто не був народним депутатом і в інших політичних силах, які входять до коаліції. Ну от скажіть ви від себе, як ви збираєтеся контролювати, якщо хочете, своїх народних обранців, які пішли за списком вашої партії, щоб вони не скотилися на той рівень, на який скочувалися колись інші народні депутати, які кнопочку натиснути за якусь копієчку, пролобіювати чийсь інтерес за якусь копієчку, а щоб вони дійсно роботу робили не лише для власної кишені, а й взагалі для країни.
Безумовно, я не можу тримати на прив'язі народних депутатів від Радикальної партії, але я переконаний, що кожен із тих людей, який став народним депутатом від Радикальної партії, усвідомлює свою відповідальність перед суспільством, перед громадянами, перед Україною і усвідомлює ті історичні виклики, які стоять перед нашою країною. Сьогодні стоїть питання бути чи не бути Україні. І тому треба бути відповідальними, і треба бути патріотами, і треба... Одна із головних реформ, яку сьогодні вкрай потребує країна, це реформа сектору безпеки і національної оборони. Саме тому в коаліційній угоді ми передбачили не менше 3% ВВП видатків на оборону, модернізація армії, реформування служби безпеки, правоохоронних органів, Збройних сил України, прикордонної служби, тобто все те, що дасть можливість зробити сильну оборонну складову нашої держави. Але я ще раз наголошую, що без економічного зростання, без відновлення національної економіки, без того, щоб податки платились до бюджету від підприємств, які працюють, а не закриваються, не буде ні сильної армії, ні обороноздатності не буде. Бо все йде від грошей.
Пане Олеже, дякую за розмову. Час нашої програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Вів програму Леонід Дудко. Всього вам найкращого.
Слава Україні!